Із подією, яка, очевидно, не чекалася точно Пригожиним і ПВК Вагнером. Але так вже сталося, що сьогодні рівно 2 місяці, як відбувся так званий заколот Пригожина і Вагнера, коли вони вирушили колонами на Москву. По-вашому, от тоді багато говорили, що це є частина плану ФСБ, що вони спеціально це розіграли, чи там Головне управління розвідки разом з різними спецструктурами для того, аби продемонструвати, що в Росії є якась умовна військова опозиція, яка може прийти до влади. Весь світ тоді жахнувся, каже: Боже, Боже, що ж буде, якщо Пригожин дійде до Москви і ядерні арсенали опиняться в якихось нечесних руках. Що для нас, в принципі, що Путін, що Пригожин – це одна сатана, але в даній ситуації, що ви можете сказати, як можуть розвиватися події, якщо справді підтвердиться, що Євгеній Пригожин загинув і доволі за таких драматичних обставин його не отруїли полонієм, його не вбили десь там в підворотні в Мінську, коли він там був, і його не вбили в Африці. Його літак вибухнув у небі Російської Федерації.
Ну, Бологоє – це посередині між Москвою і Петербургом, що дуже симпатично, символічно. По-друге, ну, з кількох джерел вже підтверджується, що збили цей літак протиповітряні засоби Російської Федерації. Виглядає так, що генерал Буданов подзвонив ППО Росії і сказав, що ми там безпілотник запустили, так що ловіть. Ну і хтось виконав команду і піймав той безпілотник. Воно, звичайно, можна іронізувати, але те, що ППО Росії збиває цивільний борт, це виглядає як ну, остаточна і безповоротна катастрофа взагалі всіх високотехнологічних військ Російської Федерації. Тут у нас розбилась Луна-25 на виду в цілого світу. Сьогодні ж індуси свій апарат посадили на південний полюс місяця. Ну і от тепер оця історія з Пригожиним. Я після цього заколоту взагалі-то говорив, що якщо цей заколот не постановочний, то Пригожин більше місяця не проживе. Ну, бачите, я помилився на місяць. Але Дійсно, зараз нинішня історія, чим вона загрожує Путіну? Бо Путін, який підірвався із Курська, він зараз боїться всього і вся, і мало хто вірить в те, що це був Путін, тому що, судячи із останнього відео, де людина схожа на Путіна, знімає годинник, потім дивиться на руку без годинника, і це якась, ну, дивна поведінка. Судячи з усього, ну, або Путін вже абсолютно не при пам'яті, тобто і весь час використовують якогось двійника, або ситуація почала сипатися наскільки активно, що ну, пішов повний розбаланс у силовиках. Тому що 15 генералів, зокрема, нарешті, от буквально днями вирішилася, вчора вирішилася доля генерала Суровікіна, його викинули з Збройних сил, можливо, його десь кудись там відпровадять якимось послом у Монголію. Але судячи з усього, ще 15 генералів, плюс два генерали взагалі, один з них Жирко, по-моєму, прізвище, який був одним тимчасово виконуючим обов'язки командувача спецоперації в Україні. Тобто можна сказати, що оці всі події дуже нагадують події 91-го року перед 19 серпня. Або ж, ну, по суті, в Росії, мені здається, визріло певне коло людей, яке хоче негайно згортати цю військову, ну, авантюру, яку Путін розпочав проти України, тому що вони розуміють, що ресурси Росії згорають з такою швидкістю, що навіть якщо Росія негайно вийде з війни, повністю залишить територію України, то все одно інерція цього розвалу російської економіки не зупиниться навіть через рік. Тому враження таке, що є ознаки зачистки простору від радикальних осіб, які зацікавлені, які вмонтовані в економіку війни. А з іншого боку, ну, поки що не вистачає все-таки, ну, таких символічних зачисток, щоб можна було зрозуміти, що дійсно в Росії з'явилася антивоєнна група, яка хоче негайно обмежити владу Путіна і зачистити від всіх налаштованих на продовження війни радикалів політичний простір Росії.
Пане Володимире, подивімося фрагмент телеканалу, фрагмент з програми телеканалу «Росія-24», як тремтячими губами пропагандист вимовляє про те, що літак Пригожина порушив правила безпеки. Дивімося.
Авиакатастрофе в Тверской области Следственный комитет возбудил дело о нарушении правил безопасности. Напомню, там потерпел катастрофу частный самолет, летевший из Москвы в Санкт-Петербург. Погибли 10 человек. Среди пассажиров значился Евгений Пригожин.
Цікаво те, що інший літак, також бізнес-джет Пригожина, летів з Москви в Санкт-Петербург, потім розвернувся і знову сів в аеропорту Москви. Що сьогодні, давайте нашим телеглядачам нагадаємо, що взагалі сьогодні відбувається. Сьогодні, в принципі, вкрали російський гелікоптер Мі-8. Про це вже всі повідомляють, і Головне управління розвідки повідомляло про те, як пілот російський прилетів на українську територію і здав фактично гелікоптер нашим Збройним силам. Підпалили російський літак біля Зміїного, спалили С-400 на Кримському півострові, ну і от збили літак з Пригожиним. За деякою інформацією, цей літак летів біля якоїсь військової частини, десь там дуже серйозний військовий склад є по дорозі з Москви до Санкт-Петербурга, і його могли збити, власне, ППО, побоюючись, що це якась там ціль, повітряна ціль з України, цілком може бути. Але найголовніше, по-вашому, чи в цій ситуації Путін знав про те, що по цьому літаку будуть стріляти, або цей літак вибухне в повітрі? Чи в даному разі це було для нього також несподівано?
Ну, тут важливо, наскільки буде підтверджена саме та версія, що протиповітряна оборона збила цей літак. Якщо дійсно літак збитий, бо ну, от свідки, які навіть на відео, вони говорять про те, що був вибух в повітрі. Був вибух, але ракета ж завжди дає специфічний шлейф і чути. Ну от на небі не видно шлейфу ракети, яка б летіла в бік того літака. Тому не виключено, що, по-перше, російська авіація потерпає від нестачі оригінальних запчастин і мастил, і всяких рідин для того, щоб обслуговувати літаки. Це велика біда, і через це зупиняються сотні літаків у Росії. По-друге, Якщо це вибух на борту, то хто його знає, вони ж абсолютно, ну, сумасшедші, вони ж возили там купу зброї завжди при собі. Якщо там був Уткін і Пригожин, вони завжди, наскільки мені відомо, літають озброєними. Тому невідомо, це ж люди такі дивні, що вони могли підірвати і в літаку гранату, <laughs> хто його знає. Тобто зараз дуже важливо нам з різних джерел дістати інформацію, що цей літак був вражений засобами ППО російськими. І тоді це розгортає абсолютно іншу картину, тому що, ну, між Генштабом і Міністерством оборони і Пригожином тривав конфлікт такий досить складний, і образи на адресу Герасимова і Шойгу, які весь час виголошував Пригожин, вони, в принципі, ну, дозволяють припускати про помсту з боку очільників Генштабу. По-друге, все-таки без волі і без позиції Герасимова і Шойгу, того ж самого Суровікіна і інших генералів навряд би чи так жорстко зачищали. Тобто 15 генералів-полковників, які арештовані і усунуті від виконання обов'язків, це апаратна перемога Шойгу і Герасимова.
І зараз от з'явилася інформація, пане Володимире, про те, що тіла Євгенія Пригожина і Дмитра Уткіна опізнали. Про це пишуть російські засоби масової інформації. Найближчим часом буде проведена генетична експертиза. І, ну, зрозуміло, що в цій ситуації найголовніше, яка реакція буде приватної військової компанії «Вагнер», тому що їхніх командирів сьогодні не стало у такий драматичний спосіб.
Ну, Сергію, це ж не несподіванка. Згадаймо, як прямо в Пригожинському кафе в Санкт-Петербурзі підірвали одного такого каламутного персонажа із України родом, одного з воєнкорів. Тобто
Татарський.
там між силовиками йде війна. Проти Пригожина серед таких лінійних військових є багато претензій до Пригожина в тому, що Пригожин через всякі каламутні схеми, через готівкові транші, тобто він платив за постачання саме Вагнеру боєприпасів спеціально доплачував. Це відомо було. І через це ну, командири в лінійних військових частинах на фронті українському дуже потерпали через втрати, не маючи боєприпасів. І вони просто, ну, апелювали і до Герасимова, і до Шойгу, що таке твориться, чому Вагнер завжди отримував в 10 разів більше боєприпасів, особливо до артилерії, ніж звичайні лінійні частини.